Добрий день! Це українські новини з Diaspora TV Швейцарія. Я Маслюковська Анастасія, і сьогодні говоримо про таке. Парламент схвалив перегляд професійного пенсійного страхування БФГ ЛПП. УБС поглинає Credit Suisse, щоб уникнути банківської кризи. Потенційне підвищення мінімальних знань мови для отримання громадянства Швейцарії в кантоні Цуг. Фрауенляуф 2023 підвищить обізнаність про рак молочної залози у Швейцарії. У Берні засновано новий фонд для людей з вадами слуху. Учні, які прибувають з України, зможуть залишитися у Швейцарії до кінця професійного навчання. Захід солідарності в рамках Дня пам'яті повномасштабного російського вторгнення відбувся у Берні. Холдинг «Ветропак» заснував фонд для підтримки колишніх працівників підприємства у Гостомелі. Парламент, в якому переважають консерватори, схвалив перегляд професійних пенсій. Але для того, щоб ця реформа мала шанси на референдумі, всі бізнес-асоціації повинні її підтримати. Наразі ситуація не така. Фермери вже виступають проти неї, а незадовго до голосування про своє негативне ставлення оголосила Асоціація роботодавців з Романдії. Численні експерти пенсійних фондів також висловилися проти реформи, і навіть Швейцарська асоціація пенсійних фондів зараз заявляє, що реформа має більше недоліків, аніж переваг. Реформа має на меті знизити коефіцієнт конвертації, встановлений законом. Однак, оскільки це призведе до зменшення пенсій, реформа передбачає компенсацію. Люди, які вийдуть на пенсію в перші 15 років після набуття чинності реформи, отримають компенсацію в розмірі максимум 200 швейцарських франків. Однак не всі представники цього перехідного покоління отримують повну компенсацію, а лише половина – ті, хто має нижчі пенсії. А для того, щоб підвищити пенсії людей з низькою заробітною платою та пенсії жінок у довгостроковій перспективі, реформа передбачає різні модифікації координаційної надбавки та порогу виходу на пенсію. Дехто вважає цю модель занадто дорогою, інші критикують її впровадження як надзвичайно складне. За такого опору з боку деяких громадян і важливих бізнес-асоціацій буде вкрай складно виграти референдум. Після драматичного періоду часу УБС та Credit Suisse домовилися про злиття. Переговори проходили між Credit Suisse, УБС, урядом Швейцарії, Центральним банком та фінансовим регулятором. УБС купить Credit Suisse за 3 мільярди швейцарських франків. Швейцарський уряд погодився покрити до 9 мільярдів потенційних збитків УБС. СНБ полегшить операцію, надавши 100 мільярдів швейцарських франків готівкою для УБС та Credit Suisse під час процесу поглинання.
За словами міністра фінансів Швейцарії Карін Келлер-Сутер, крах Credit Suisse спричинив би непоправні економічні потрясіння у Швейцарії та в усьому світі. Об'єднану структуру очолять нинішній генеральний директор УБС Ральф Хаммерс та голова ради директорів Колм Келлехер. Крах Credit Suisse досяг кульмінації, коли його клієнти щодня знімали мільярди франків. Збитки Credit Suisse сягнули 7,3 мільярда швейцарських франків у 2022 році. Рішення про надання громадянства Швейцарії приймається муніципалітетом, де проживає особа, кантоном і федеральним урядом. Тим не менш, кантони самі встановлюють деякі вимоги для отримання громадянства, наприклад, рівень знання мови. Члени Швейцарської народної партії СВП в кантоні Цуг вирішили, що нинішні мовні вимоги для натуралізації в цьому кантоні занадто низькі. Вони виступили з ініціативою підвищити їх, збільшивши з рівня B1 усного та А2 письмового до B2 усного та B1 письмового. Це може стати прикладом для інших кантонів, які підуть тим самим шляхом, що ускладнить натуралізацію. З іншого боку, заклик до скорочення терміну набуття громадянства Швейцарії з 10 до 5 років на національному рівні може дещо полегшити ситуацію. Марафон для жінок – свято для всіх. Фрауенляуф у Берні є найбільшим швейцарським масовим спортивним заходом для жінок, який щороку збирає до 14 тисяч учасниць та 30 тисяч глядачів. Наступний Фрауенляуф запланований на 11 червня 2023 року. І зараз відкрита реєстрація в наступних категоріях. Спринт для дівчат 500 метрів. Миля для дівчат 1,6 км. Миля для підлітків 1,6 км. Famigros Run and Win 1,6 км. Марафон 5 км та марафон 10 км. Run for Fun 5 або 10 км. Також для людей з вадами зору, а також легка або ж скандинавська ходьба для всіх 3 км. Зацікавлені особи можуть відвідати це посилання на екрані або відсканувати цей QR-код. Цьогорічний Фрауенляуф також має на меті підвищити обізнаність щодо раннього виявлення раку молочної залози. На знак солідарності з ранньою діагностикою цього виду раку існує легка прогулянка на 3 кілометри для всіх. Ні вік, ні рівень фізичної підготовки не мають значення. Єдине, що важливо, це те, що ви вийдете на цю ходу і що разом ми підвищимо обізнаність про цю важливу тему.
Бернська асоціація допомоги глухим передала управління новому фонду для людей з вадами слуху в Берні. Фонд має багато планів. Його головна мета – інтеграція людей з вадами слуху та їхня самостійна участь у громадському житті. Члени організації хочуть підвищити обізнаність населення кантону Берн про потреби глухих та людей з порушеннями слуху. 9 березня нова фундація відсвяткувала своє заснування в Берні. Diaspora TV Швейцарія також відвідала цей захід і мала нагоду поспілкуватися з представниками керівництва фонду, зокрема з його президентом Деніелем Хеберлі та доктором Тетяною Бінгелі, президентом Швейцарської федерації глухих СКБ ФСС.
Unsere Nutzen sind dorthin zu suchen, wo wir das Zusammenleben zwischen Hörbehinderten, Gehörlosen und Hörenden optimieren. Wir sensibilisieren die Gesellschaft über die Probleme und Schwierigkeiten von Hörbehinderten und Gehörlosen.
Immer noch gibt es Menschen, Hörbehinderte, welche Konflikte erleben und keinen Zugang haben, Barrieren erleben. Wir kämpfen dafür, damit sie mehr Zugang erhalten. Deshalb, wenn sie Dienstleistungen erhalten, dann haben sie vermehrt Zugang. Unsere Kollektivmitglieder unterstützen uns dabei.
Згідно з інформацією, розміщеною на сайті Державного секретаріату з питань міграції, молодь з України зможе завершити своє професійне навчання у Швейцарії, навіть якщо статус захисту С буде скасовано до закінчення навчання. Про це повідомила керівник Федерального департаменту юстиції та поліції Елізабет Баумершнайдер. Це стосується близько 5 тисяч молодих людей з України віком від 15 до 20 років, які мають статус захисту С. Важливо дати перспективи цим молодим людям тут і зараз. Крім того, ці навички знадобляться для відновлення країни їхнього походження, сказав Ніклас Шацман, керівник відділу в управлінні середньої освіти та професійного навчання кантону Цюрих. Якщо статус захисту буде скасовано Федеральною радою, учням, які бажають продовжити навчання, потрібно буде лише підтвердження від навчального закладу та кантонального управління професійної освіти. Потім запити будуть аналізуватися і підтверджуватися в кожному конкретному випадку Федеральним управлінням з міграції. Рішення про перебування в Швейцарії сімей учнів буде ухвалене пізніше.
До роковин початку повномасштабного російського вторгнення в Україну у Берні, а також в інших містах Швейцарії відбулися заходи пам'яті і солідарності. Зранку у християнських церквах Швейцарії лунали дзвони, а опісля пройшла загальнонаціональна хвилина мовчання. В Бернському Мюнстері відбулася спільна молитва за Україну за участі президента Національної ради Мартіна Кандінаса, представників парафій, церковних об'єднань, посольства та української громади. Ввечері за підтримки Посольства України та ініціативи представників Березніцький Art Foundation у місті відбулося відкриття фотовиставки під назвою «Українська Герніка». Захід пропагував спільні цінності свободи та демократії у світі. Діаспора ТВ також відвідала подію. Репортаж від Уляни Перескоцької.
З нагоди трагічної річниці вторгнення російських військ на територію України посольство України у Швейцарії зробило івент. Близько 200 людей прийшло підтримати Україну у цей нелегкий час. Мер міста Берну, державний секретар Міністерства закордонних справ, а також посол США в Швейцарії висловили свою підтримку з нагоди цієї жахливої річниці. Вітальні слова сказала Ірина Венедіктова і розповіла, наскільки трагічним цей рік видався для України і для неї особисто.
Мета була завжди, знаєте, зробити wake-up call. Тому що тут, в Швейцарії, люди дуже солідарні. Вони дійсно відкрили двері нашим, як, мабуть, нікому з інших біженців. Не хочеться говорити це слово біженці, да, я завжди кажу тимчасові гості, але треба, реальність, вона жахлива. Да? Тому дійсно швейцарці зробили для нас, мабуть, багато, вони до тих пір такого не робили. Але я вважаю, що можна більше, і тому сьогоднішній захід був для мене дуже важливий саме з точки зору показати, що от в нас тут захід, а в Україні зараз війна, і в нас вмирають військові, вмирають цивільні. Саме тому ми розпочали цією виставкою. Ви бачили виставку. Звуки, світло, фото, які показують, наскільки реальність війни страшна. Мені дуже сподобалось, як сказав посол Швейцарії. Ми з вами сьогодні ввечері, завтра і завжди. І я сподіваюся, що дійсно це мають бути наші слова, які ми винесли звідти. Солідарність цих людей сьогодні, завтра і завжди.
Ветропак Гостомельський склозавод є одним з найбільших виробників скляної тари в Україні. З 2006 року завод належить холдингу «Ветропак» з головним офісом в місті Бюлах, Швейцарія. Компанія «Ветропак» втратила 31 мільйон швейцарських франків, коли її завод був знищений під час повномасштабного російського вторгнення. Проте повідомляє, що планує відновити зруйноване підприємство.
За словами голови компанії Йогана Райтера, завод може знову почати працювати до кінця поточного року за умови, що територія не піддасться нападу знову. Раніше на цьому заводі працювало 600 осіб, але після російської агресії в Україні більше двох третин з них були звільнені. На допомогу колишнім співробітникам Райтер зібрав фонд у розмірі 1 мільйона швейцарських франків. Фонд Ветропак Гостомель поставив собі за мету надавати пряму підтримку українським співробітникам, чиї будинки або квартири були зруйновані або які отримали серйозні поранення під час війни. Підтримка також надається сім'ям тих співробітників, які втратили життя через війну. Це була Маслюковська Анастасія та Diaspora TV Швейцарія. Дякуємо за увагу та до наступних зустрічей!